Сьогодні відбулася шістнадцята сесія Полтавської районної ради восьмого скликання. До депутатського корпусу увійшли нові обранці Олександр Глущенко та Юлія Жученя. Рішенням ради достроково припинено повноваження Павла Оленєва. В ході засідання заслухано звіти керівників прокуратури та начальника Полтавської районної військової адміністрації про пророблену роботу у дві тисячі двадцять третьому році, зокрема про цивільний захист населення.
Полтавська районна рада – одна з небагатьох рад в Україні, яка працює тільки, депутати збираються тільки в залі. Ми не працюємо дистанційно. І тому у нас виникають питання, що деякі депутати, які знаходяться там за кордоном, пишуть заяви і виходять, і заходять нові депутати.
За три роки привели там більше двохсот укриттів до ладу. От, е, ще роботи дуже багато, але, ну, как би ми цим займаємося постійно. Далі це у нас, ну, звісно, виконання бюджетів громадами. Слава Богу, ми там е, минулий рік е, дуже допомогла історія з тим, що П Д Ф О було військове, бюджети були виконані, тобто забезпечені всі е, освітні процеси, соціальні послуги е, нашим громадянам. Далі це у нас е, облаштування е, об'єктів критичної інфраструктури, це е, заходи, пов'язані на будівництво фортифікаційних споруд, також були е, в цьому, ну, скажімо так, ідемо в руслі е, забезпечення діяльності наших громад.